Renault Megane, який не зовсім Renault Megane, а верніше зовсім не Renault Megane, то Renault Megane E-TECH. Давайте з ним трохи розберемось. Від звичайного Megane в нього тільки ось такі от ключики, хіба що з новим лого. І надпис Megane з жовтою буквою F в кінці. І за розмірами ця тачка щось середнє між Renault Megane в хетчбекі і Renault Captur. Це вже зовсім інша тачка, ніж Renault Zoe. Тут інший мотор, інша нова батарея. Як воно буде ходити далі, час покаже, але багато дрібниць пророблено на новому рівні. Як, наприклад, тут при відкритті вас вітає така от світломузика, є підсвітка зон біля дверей з логотипом Renault таким гарненьким, динамічні повороти вже. Зовсім інша машина, зовсім інші враження від неї. Новий щиток виглядає шикарно, висока розподільна здатність, гарні кольори, проработано, ну, я не знаю, на яких тачках ще так все продумано, все гарно. Ну, дуже мене це дивує, дуже приємно на це все спостерігати і дивитися. Що нам треба розуміти при виборі тачки? Пак-, пакет асистентів іде, як правило, у тих авто, де є ось таке дзеркало з вбудованою камерою. Тоді ви отримаєте повний пакет асистентів плюс камери кругового огляду. Також можна орієнтуватись на повний пакет по камерам кругового огляду. Там буде і дистронік, і автоматичне гальмування назад, попередження при русі заднім ходом, автоматична парковка, ось вона тут, автоматична допомога при паркуванні, є три де камера, автівку можна крутити, шикарний дисплей, все гарно видно, багато налаштувань, пророблено все до всяких дрібниць. Дуже тут інженери постарались з цією тачкою. Сам дисплей має три варіанти відображення. Перше то таке класичне з двома шкалами, друге буде з виведеною картою від Google. Тут теж небагато автівок можуть собі таке дозволити. І третє мінімалістичне. З правої сторони інформацію можна змінювати. Навіть може бути ось таке, тут взагалі дуже мало. Вночі не буде заважати очам.
Тепловий насос у цих автівок теж опція. Треба, ну, єдине можу сказати, дивіться, трубка тут, трубка тут, то буде з тепловим насосом. Якщо тут штуцер, тут штуцер, то без теплового насосу. Взагалі рекомендую таку тачку дивитись в комплектаціях Текно, як тут, то можна побачити, наприклад, по цим шкіряним вставкам. Або Iconic, там будуть шкіряні сідухи. На них, на відміну від цієї комплектації, там ще музика Harman Kardon, масаж в сідушках і шкіряна панель. Також дивіться, щоб були камери кругового огляду, то тоді, скоріш за все, і тепловий насос, всі асистенти в тачці будуть стояти. По швидкості зарядки ми маємо сім кіловат від звичайної розетки, порт у нас по правому борту, двадцять два кіловати, то плюс всіх реношок від трифазної зарядки. двадцять два кіловати є у нас, здається, тільки на Audi e-tron, то як опція йде на всіх тачках, там де трифазна зарядка, там одинадцять кіловат всього. Тут за рахунок того, що двигун не на постійних магнітах, то от реалізована трифазна зарядка двадцять два кіловати. І сто тридцять кіловат він підтримує на швидких зарядках. Хвилин за сорок ви там затусуєте вісімдесят відсотків, може навіть за тридцять п'ять. Підігрів сідушок, підігрів керма – це недорога опція на цих тачках, тому майже на всіх вона є. Дивіться, підігріви сідушок на моніторі знизу, підігрів керма теж тут. З заднього дивану підігріву я не бачив. На рулі кнопка Multisense, вона перемикає режими керування, далеко не треба ходити. Вмикаємо, обираємо, що треба. Go. В режимі еко тачка більше ста, здається, ста десяти кілометрів на годину їхати не буде, режим так собі. Бездротова зарядка знаходиться під монітором. Мій Samsung двадцять три Ultra влазить, виймати трохи незручно, але заряджається. І вже більших телефонів, мабуть, я давно не бачив. Цікава опція очищувач повітря. Щось він там очищує, якщо його запустити.
Потім за п'ять хвилин вимикається, звітує про свою роботу. Ну, приємно. Хто не в темі і скаже, що управляти гучністю тут не зовсім зручно завдяки сенсорному екрану. Засовуємо руку під руль справа. І у нас тут звичні перемикачі, як на всі Renault. Є гучність, вимикання гучності, також перемикач джерела. Є у нас підрульові перемикачі для керування рекуперацією. Налаштована вона тут так. По включенню автівки вона мінімальна. Можемо наклацати і загнати в максимальну, але коли ми авто вимикнемо і вмикнемо по новій, буде вона знов мінімальна. Видно, інженери вирішили, що рекуперація то не зовсім корисно для батарейки. Прикольних фішок ця кнопочка з буквою А, то автоматичний тормоз. Ми стаємо в потоці на тормоз, автівка блокується на тормозах, і тільки коли ми даємо газ знову, щоб їхати, приходить автоматичне розблокування тормозів. В принципі, то зручно. Автомобіль взагалі створено на новій платформі спільній, ніколи не догадались би самі, з Nissan Ariya. Тож, коли ви бачите Nissan Ariya, знайте, що всередині там заховався такий от електричний Megane. За, за рахунок того, хоч автомобілі невеликі розміри, але всередині місця достатньо. Батарея нова, супертонка, скоріш за все, з елементів ел джі. Як не диво, у саме у Renault ці батареї ел джі добре ходять, на відміну від того ж Jaguar I-Pace, Hyundai Kona та навіть Audi e-tron. Батарейка може мати сорок або шістдесят кіловат годин. З сороковкою вона буде урізана по струму зарядки. Шістдесяткою має потужності сто шістдесят кіловат, то двісті вісімнадцять коней, триста ньютон-метрів. Розганяється до сотні за сім і чотири секунди. Тут досить достатня дина-, динаміка. В самих батарейках реалізовано температурний менеджмент, на відміну від того ж самого Nissan Leaf, тому завжди буде доступна максимальна потужність та максимальна швидкість зарядки. Пробіг по В Л Т P Renault нам обіцяє чотириста п'ятдесят кілометрів, то нереально. Реально можете розраховувати десь на триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів влітку. У мене витрата середня близько шістнадцяти кіловат на сотню. І взимку то, мабуть, буде до трьохсот кілометрів з реального пробігу. Нова система мультимедіа з назвою Open R-Link працює під операційною системою Android Automotive. Звичні нам застосунки вже наявні в системі, ті, що нам подобаються, можна завантажити через Wi-Fi.
Хто звик користуватися телефоном, є Android Auto, Apple CarPlay бездротові. Авто прораховує шлях до нашої точки, куди нам треба. Якщо потрібні зарядні станції, воно підбере зарядні станції, при тому воно увагу приділяє, як саме авто завантажене, скільки є пасажирів. Плюс, я думаю, і з Google інформацію по пробкам теж підтягує. Сама система має оновлюватись по повітрю, чомусь тільки через чотири джі, через Wi-Fi не можна. Незрозуміло, як то буде в роумінгу. Зараз автівка от малює, що вона підключена, але оновлення поки вона собі не завантажувала. Оновити не знаю як. Або вона сама підхватить його колись, закачає і тоді оновиться. Хто то знає, хто вже оновлювався, напишіть, як то було. Прямо пройдемося по системам допомоги водію. Тут Renault їх нарахувало аж двадцять шість. Ну, дивно, може вони туди ще коврики порахували передні, то що вони до пола пристібаються, то <laughs> теж така допомога при водінню, але так, без, без шуточок. Дуже багато тут таки є. Все необхідне тут є. Почнемо, давайте, давайте пройдемося по менюхі. Утримання дистанції при адаптивному круїзі є, сам адаптивний круїз є, попередження про сліпі зони є, воно працює. Працює при ввімкнених поворотах, при неввімкнених нема, на жаль, тільки звукового попередження. Попередження про моніторинг водія, то якщо ви будете кліпати носом, воно вас попередить, що пора ставати на відпочинок. Утримує по центру смуги, дуже прикольна теж функція. Всі попередження також регулюються з раннім оповіщенням, з пізнім. Можна додати сповіщення вібрацією. Адаптивний круїз вмикається з двох кнопок. Регулюється дистанція, утримується автівка по центру полоси руху, регулюється швидкість. Зараз подивимось, як вона зупиняється, чи поїде сама далі. Авто зупинилось і саме далі їде. То не у багатьох машин таке є. Така гарна індикація на табло. Якщо руль відпустити, зараз вона буде трохи нервувати.
Але утримує по центру полоси гарно, коли є нормальна розмітка. Система допомоги при виїзді з парковки задом попереджує про наявність бокових перешкод. Також вона при необхідності її сама загальмує. І при виході з авто наявна теж система попередження про перешкоди, щоб ваші двері ніхто там ненароком не зніс. При нахилі дороги більше трьох відсотків активується система допомоги при русі вгору на дві секунди, що дозволить так комфортно рушити. В самих фарах вони тут ел і ді, реалізовано систему ел і ді Adaptive Vision, вона має вбудовану функцію протитуманних фар. Також в залежності від погодних умов вона автоматично регулює потік світла. Світло також автоматично вмикається, перемикається з ходових вогнів на ближнє, також з дальнє тут автоматично воно перемикається за необхідності на ближнє. Камера заднього огляду, вона там розташована під заднім склом. Допоможе в тому випадку, коли завантажений багажник або в темряві зручно нею користуватися. Має також вона свою менюху з налаштуваннями. Теж можете під себе все підлаштувати. При парковці з парковочним асистентом автомобіль, в принципі, все виконує сам, то трохи так повільно, але то добре, бо без нервів. Він заїжджає при гарній розмітці, там чомусь з другого разу я би заїхав туди з першого, але він трохи крутиться на місці. Керувати треба лише трохи швидкістю. Сам він перемикає передачі, включає поворот. І в кінці треба лише поставити його на паркінг. Трохи довго, але заїхав. Добре. Таймер зарядки. Таймер зарядки він зручний. Виставляється затримка зарядки, початок, кінець, виставляється також виїзд, кліматизація необхідна. Все тут дуже зручно. Налаштовується на швидких, на домашніх зарядках рівень заряду необхідний, щоб не перегружати акумулятор. Амбієнт підсвітки мають купу кольорів. Вони зав'язані всі на кольорову гамму дисплею, в залежності від вибраної теми, або просто хаотично міняються самі по собі. На задніх дверях, на жаль, нічого нема. Трохи зекономили, хоч і є така алюмінієва вставка.
Але спереді то все шикарно. Корекції на цих міганах не буває. Кому дуже хочеться, купляєте таку приблуду з AliExpress за шістсот гривень. Зверніть увагу, показує дуже чітко, робить сама зі спутників джі пі ес-овських. Всього-то треба вткнути її в ю ес бі. Екран трохи мерехтить іноді на відео, бо не співпадає частота зйомки телефоном з частотою самого екрану. Вживу він ідеально працює, ніякого мерехтіння нема. Отже, в кінці коротенько плюси-мінуси. В плюс то сучасне доволі авто з купою жирних асистентів допомоги для водія, двадцять два кіловати від трьох фаз, сто тридцять кіловат від швидкої зарядки, температурний менеджмент батареї, а також мультимедійка на базі Google. В мінуси буде відсутність проекції, відсутність люка або панорами, кому таке подобається, трохи незручний своєю глибиною багажник та середня така собі витрата електроенергії. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і далі буде багато цікавого.